Вчителько моя, зоре світова. Ой, тобто е, Комишанська загальноосвітня школа першого-третього ступенів презентує суперсекретний проєкт до Дня вчителя. Подивіться, чого ви нас навчили. Тільки цс. Соломія, йди сюди. Ми знімаємо відео, подивіться, чого ви нас навчили. Ой, а це ж секрет мав бути. Йой!
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із
Шановні наші вчителі, ну що тут можна сказати? Ви нас навчили всього-всього. Ось, наприклад, прибирати за собою своє робоче місце.
Ви навчили нас між уроками робити здоровий перекус. Ой, та це не мій. В мене все добре.
Ви навчили нас заходити на уроки вчасно. Я встиг.
А ще ви навчили нас вірити у диво. Хоч би спитали мене сьогодні, хоч би спитали.
Ви привили нам любов до наших котиків і собачок. Ми так любимо показувати їх під час уроків. Але й руки після них мити – це теж нам від вас дісталося.
А ще саме ви навчили нас ось такому фокусу. Ручкою із цифри два. Робити літеру Д. А що? В житті всі знання корисні.
Ви провчили нас читати, ти багато. От, наприклад, от, українська мова Олександр Авраменко, Зара Тищенко.
Саме ви є автором цього словесного шедевру. А тепер вийди, переймени себе українською мовою і зайди нормально.
Ви навчили нас бачити прекрасне у всьому. Ні, ви тільки подивіться, яка сьогодні неймовірно класна погода.
А ще ж кожен з вас докладає масу зусиль, аби наша свідомість була максимально екологічна. Ось, будь ласка. Так і навчили.
Наші любі вчителі навчили нас, перш за все, нічого не боятися. Ви ж задля того нас на уроках питали, правильно?
Вашою енергією ми просто захоплюємось. Ми переконані, що всього за один урок реально зробити вправу шістдесят чотири на сторінці сімдесят п'ять у підручнику, сторінці вісімдесят два у друкованому зошиті, виконати завдання у контурних картах, зошиті для лабораторних робіт і щоденнику вражень та словнику рим. І це всього за один урок. Ми щиро захоплюємось вашою енергією.
І найголовніше, про усяк випадок, телефон уже на беззвучному. Процесу засвоєння наших знань точно нічого не заважатиме.
Щира подяка вашій пам'яті. І як це тільки у вас виходить? Ви ж завжди знаєте, коли день смайлика, день друзів, день захисту тварин. Фантастика! Братимемо за приклад.
До речі, про приклади. У вас їх теж супер як багато. На всіх уроках ви нас збагачуєте прикладами. Від цього ваша крутість ще більше зашкалює. Ми пишаємось співпрацею з вами.
Ви навчаєте нас бути сміливими. І для того, щоб удосконалити це вміння, ми іноді заходимо непідготовленими на урок. Іноді, ну, просто для того, аби загартувати виключно свій характер.
Ви навчили нас не галасувати під час онлайн-уроків. Я сказала, виключіть усі мікрофони!
І саме ви навчили нас як слід напорошити вуха і слухати максимально уважно. Знаєте коли? Якщо ви на уроці розказуєте якісь кумедні історії із власного життя. Повірте, саме тоді наша увага на максимумі.
І трошки про проєкти. Саме ви привчаєте нас до проєктології, проєктоутворення, проєкторобіння. Словом, робота триває. О небо! Я ж тільки зараз зрозуміла, хто я. Виявляється, я проєктологиня.
Хочемо побажати в першу чергу вам, а потім вже й собі лягати спати вчасно. А уроки – здоров'я понад усе. А тих уроків ще ого-го скільки буде.
А якщо серйозно, бажаємо вам більше часу для себе. Знаємо, як багато сил і часу ви присвячуєте нам. Не забувайте про себе.
Дбайте про своє здорове харчування. Ви нам потрібні міцні, як обценьки.
Щоби вашими вірними друзями було задоволення, підтримка, щастя та успіх.
І товстого гаманця вам. З таким другом нам точно стане всім жити легше.
Аби завжди було світло й інтернет, і всі предмети щоразу були на своїх місцях, адже це значно спростить наше з вами життя.
Користуючись нагодою, вкотре дякуємо Збройним силам України за можливість продовжувати навчання у школах. Тільки разом з вами у всіх нас є майбутнє.
Вітаємо з Днем вчителя! Дякуємо, що одного дня ви обрали собі саме вчительську ниву. Саме завдяки цьому ми і зустрілися з вами.
Хочу щиро подякувати вам за терпіння, знання і мудрість, якими ви щодня ділитеся з нами. Ви не просто викладаєте предмети, а допомагаєте нам відкривати світ, шукати свій шлях і ставати кращими. Завдяки вам ми розвиваємось не тільки як учні, але й як особистості.
Подивіться, чого ви нас навчили! Лише завдяки вашій енергії ми саме такі.